Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Ласий кіт Івашко. Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся, кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Мишка, це ж не риба, опіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утекла сіренька до матусі в нірку, а ласун Івашко й досі плаче гірко. Ми його жалієм, ми його втішаєм, ми йому ковбаску кожен день купляєм.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.